О, Ткачова, а що ти собі замовила на святого Миколая? Ти зовсім тютю, його не існує. О, Ткачова, як це не існує? А ти хто? Баба Яга, блін, святий Миколай, хто ж ще? Ага, блін, а я слоненятко. Ну доведи мені це, ти подарунки мені приніс? Ображаєш, діда, я тобі такий подарунок підготував. Айфон? Ні. Ти знайшов десь сквіш лапки? Це нереально. Ну ти й лох. Та я разом зі школою Камон дарую тобі та вам, підписники, безкоштовний марафон з підготовки до ен ем те з основних предметів. Ну і коли ж він? З п'ятого по сьоме грудня о двадцятій нуль нуль. Здивував. Ну і що ж там цікавого буде? Розбір трьох тем на ен ем те з основних предметів, онлайн-вебінари в YouTube, практика формату ен ем те, додаткові матеріали, чат з учасниками та відповіді на питання. І розіграш трьох місць на курс та трьох павербанків. Актуально під час вимкнення світла. І записів прямої трансляції не буде, тож приходь онлайн і отримай свої омріяні двісті балів. А щоб безкоштовно отримати доступ до уроків та стати учасником розіграшу, пиши йому Директ кодове слово «Сніговик».